Так, друзі, я знову увімкнувся. Дивіться, який цікавий гудзик. Ось бачите. Ну, зараз то, що болото, але він, правда, без нічого. Ну, але цікавий. Вушко обломане, без надписів, без нічого. Але цікавий гудзик. Ось такі знахідки трапляються. Ось такий от. Друзі, я його трошки почистив і бачите, там є щось. Ось якийсь герб. Щось на нім є. Просто треба добре почистити. Дома почищу його, потім вам викладу. Викладу його.